Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. Сьогодні один з моїх найулюбленіших уроків, тому що ми з вами навчимось parole, ну дуже comuni, які ви можете почути в італійській мові. Дуже часто їх використовують, але не зовсім завжди ми розуміємо, яке ж саме значення одного чи другого слова. Тож йдемо, розвіємо всі сумніви. Ці слова досить таки importanti для щоденного спілкування з італійцями. Сподіваюсь, що це відео стане також і ваше одне з найулюбленіших. Ну що ж, поїхали! Перше на сьогодні прекрасне слово – це anzi. Anzi. Часто чули? Бо я його часто чую. Я думаю, ви теж, і завжди таки, ну що воно означає? А означає і використовують, коли ми хочемо виправити те, про що сказали, або підкреслити, запевнити те, що те, що ми попередньо сказали, якраз саме то. Наприклад, це не був провал, навпаки, ми багато чому навчилися. Отже, бачите, ми взяли, виправили наше речення. Наприклад, ми казали, ні, це не провал, це є щось навпаки. Це є успіх. <laughs> Отже, як ми це скажемо італійською? Non è stato un fallimento, anzi, abbiamo imparato molto. Що навпаки. Взяли і поміняли ситуацію, взяли і поміняли речення з одного на інше. Одна ситуація на повністю протилежна. Quindi non è un fallimento, anzi. До речі, інколи можуть просто закінчити речення саме тут, на anzi. Наприклад, non è stato un fallimento, anzi. Ну і досить буде цього, бо і так зрозуміло, що ми тут зараз будемо міняти значення і робити з нього протилежне. Або можемо продовжити і сказати anzi, abbiamo imparato molto. Як собі хочете. Але вже будете знати, що, наприклад, коли ви щось скажете італійцю, а він такий no, no, anzi, наприклад, scusa se ti disturbo, ma no, non ti preoccupare, anzi. Як ви думаєте, якщо ви йому скажете, вибач, що я тебе турбую, а італієць відповість, скаже, та ні, ні, навпаки, anzi. Як він завершить речення? Що він мав на увазі? Anzi, mi fa piacere, та ні, навпаки, мені приємно. Як ми скажемо ось це? Ні, ще не пізно, навпаки, це ідеальний момент. Бачите, знову міняємо значення. Зовсім протилежне, так чи ні? Отже, no, non è troppo tardi, anzi, è il momento perfetto. Можете сказати дослівно, звичайно, ideale, il momento ideale, але як ми з вами вже гарно знаємо, частіше використовують слово perfetto. Йдемо далі. Ось, наприклад, ще один приклад. Ось, наприклад, ще один приклад. Хочу зробити лише манікюр. Хоча ні, давай одразу і педикюр. Бачите? Що? Взяли і виправили наше речення. Я хотіла щось одне, але ні, я передумала і хочу щось інше.
Так я собі подумала, кажу, а ні, то давай все-таки ще там щось. Що? Давай вже і педикюри одразу, і одразу я не знаю, що ще, давай вже і capelli facciamo. Угу. Отже, як ми це скажемо? Vorrei fare solo la manicure. До речі, зверніть увагу, що до слова манікюр артикль la. Таке саме до педикюр. La. Vorrei fare solo la manicure. Anzi, facciamo anche la pedicure. Ну, хоча я так собі добре подумала і вирішила, що давай все ж таки ні, а давай ще й педикюр. Угу. І зверніть увагу, ну, це я вимовляю манікюр, педикюр, але італійці як вимовлять? А ну давайте, почитайте мені, скажіть вголос, я вас чую. Так, вони кажуть манікури, педикури. Ну, то, що є, що правда, то не гріх, розумієте? Але, знову ж таки, залежить. Від чого залежить? Залежить, де ви проживаєте, можливо, там, де, не знаю, в Мілані, можливо, будуть говорити манікюр. А так, то я чую манікури, педикури. Ось таке. Розумієте різницю? Ми беремо і міняємо значення нашого речення. Отже, або додаємо щось екстра. Там, сьогодні не холодно, навпаки, тепло. Non fa freddo, anzi, fa caldo. Чи сьогодні тепло, не то, що тепло, жарко, спекотно, то ми скажемо oggi fa caldo, anzi, fa caldissimo. Бачите, ми взяли і тут, в цьому нашому варіанті, ми вже взагалі-то підсилили наше речення. Ми сказали, що не то, що жарко, чи там, не то, що спекотно, ma si muore dal caldo, тому oggi fa caldo, anzi, si muore dal caldo. О, дивіться, давайте тако ще раз, давайте повторимо з вами, записуйте, бо бачите, воно в мене не на екрані, а от зараз прийшло просто в думку. Давайте з вами ще раз повторимо. Ми з вами хочемо сказати oggi fa caldo, anzi, si muore dal caldo. Ну, це такий вислів, та, що вмерти можна від жари. Ми так говоримо, але то треба замість жара використовувати слово спекота, спека. Тому вмерти можна від спеки. La pasta era buona, anzi, buonissima. Що паста була смачна, та що там смачна, дуже смачна, buonissima, anzi. Навпаки, ще більше взяли і збільшили сенс завдяки словам anzi. Переходимо на наступне прекрасне слово, це є dunque. Дуже гарне слово dunque, яке насправді я його рідко чую. Все, я його рідко чую, але воно є. Ну і рідко використовую, звичайно. Тому що насправді воно подібне як на quindi. Тому що я, наприклад, частіше використовую quindi, хоча, можливо, трошки різниця якась є. Давайте подивимося. На початку речення означає «ну що ж». Коротше. Угу. Посередині речення означає «отже», «тому», «ось чому». Давайте подивимося. На прикладах. Dunque, che ne pensi di questa proposta?
Як ви думаєте, як це перекласти? О, ну все, ви вже знаєте, як на початку речення воно перекладається. Як? Ну що ж, що скажеш на цю пропозицію? Які думки щодо цієї пропозиції? Що вважаєш щодо цієї пропозиції? Dunque. Ну що ж, короче, що скажеш? Dunque, che ne pensi? Che ne dici? Наступне. È un lavoro complesso, dunque richiederà più tempo. Перекладаємо гарно. Це складна робота, тому знадобиться більше часу. Dunque, perciò, ось чому. Угу. Ось. Звичайно, ви частіше чуєте perciò, ecco perché, per questo motivo, per questo. Але ще є dunque, яке ви, можливо, чуєте, а не зовсім розумієте, що ж воно означає. То вже сьогодні знаєте. Наступне dunque, siamo d'accordo su tutto? <laughs> Що це означає? Ну що ж, отже, ми узгодили все. Ну що, ми погоджуємося щодо всього цього сказаного. Siamo d'accordo su tutto dunque. Ну що, отже, dunque, коротше кажучи, ну, розумієте, та, по сенсу. Dunque, siamo d'accordo? E allora, siamo d'accordo? Quindi, siamo d'accordo? Бачите, скільки можна слів приблизних використовувати. О, яке гарне слово insomma. Давайте перейдемо на bellissima parola insomma. Що це означає? Це означає, коротше кажучи. Отже, використовуй, щоб завершити діалог, піднести підсумки і просто використати замість коротше. Коротше кажучи, insomma. Бачите, somma як сума, insomma в сумі. Коротше, давай суму, давай підсумуємо те, що сказали. Insomma. Insomma, dobbiamo decidere cosa fare. Отже, в кінці кінців, коротше кажучи, ми повинні вирішити, що робити. Dobbiamo decidere cosa fare. Insomma. Бачите, на початку речення воно гарно звучить. Insomma. Угу. Коротше кажучи, ми маємо вирішити все. В підсумках. Наступне. Insomma, mi aspettavo di più. Може бути комент на якийсь фільм, може бути комент на курс, може бути комент на курс не мій. Ну, я принаймні сподіваюсь, бо зазвичай кажете, що там купу всього, і ви такі дуже Я спитав di più, я вже не знаю, <laughs> що ще можна di più насправді на моїх курсах, ragazzi. Якщо ви ще досі не придбали мої курси, я не знаю, що ви губите. Купу часу, насправді. Не так ви вже все губите, тому що, дивіться, давайте будемо чесно говорити про це все. Будь-що на моїх курсах, на чиїхось курсах, на всіх курсах. Інформація можна знайти інформацію онлайн, gratuitamente, oggigiorno, все вже безкоштовно є всюди. Досить десь піти, пошукати, і ви знайдете. Вам не потрібні ті курси. Кого немає можливості придбати курси, не відчувайтеся, що ви там, о, мама мія, не знаю, прогавите щось дуже важливе в вашому житті. Та ні, ragazzi, тому що насправді інформацію можна знайти всюди. Єдина різниця – це те, хто викладає, як викладає, чи вам комфортно з цією людиною, енергія. Звичайно, від кожної людини йде якась окрема енергія, і що вам вона дуже гарно підходить. То це вже таке, це вже більш персональне йде, я би так сказала. Але якщо ви шукаєте якийсь матеріал, то матеріалу цілу купу в інтернеті можна знайти всюди безкоштовно, не втрачаючи ні центу. Єдине, що ви витратите, це ваш час на шукання. Замість того, щоб коли вже все є insomma, <laughs> ну, так тут не підходить, коли вже є все разом в одній купі, уроки вже всі на одній платформі, все за вас продумано, все для вас готово, вас перевіряють. Ну, це вже, бачите, таке luxury. Окей, тому не хвилюйтеся. Коли ви думаєте, що вау, я не встигла на якийсь курс, я не вмію, я не купила курс, в мене немає можливості купити курс. Окей, немає можливості, дивіться YouTube відео, вони безкоштовні, і там та сама інформація. Дивіться, бачите, просто єдина різниця в тому, що я зараз не маю з вами можливості бути в контакті, ось так, як зі своїми студентами, спілкуюся, в них щось питаюся, вони говорять, ми сміємося, жартуємо, відповідаю на кожне їхнє запитання. Ось, то вже індивідуально. Проте, так, до чого я це все говорила? Ага, я спитала di più, то я про курси, так? Угу. Отже, ну, я очікував більшого. Insomma, mi aspettavo di più. Я очікував більшого. Non è stato facile, insomma, ci siamo riusciti. Знаєш що, було нелегко, але, коротше кажучи, ми це зробили. Insomma, ci siamo riusciti. Insomma, ce l'abbiamo fatta. Дивіться, ну чого воно мені так приходить, коли оце онлайн я записую? Ні, щоб записати, коли я це пишу. Воно мені дуже часто, бачите, приходить вам щось отак сказати з голови. Окей, отже, non è stato facile, insomma, ce l'abbiamo fatta. Це такий вислів сталий, щоб сказати, що ми змогли. Або ci siamo riusciti, що в нас вийшло. Ми це зробили, в нас вийшло. Було нелегко, коротше кажучи, але в нас вийшло.
Ну, яке ж це гарне слово mica, ragazzi. Давайте перейдемо на наступне наше прекрасне слово mica. Як часто ви його використовуєте, до речі? Хоча, якщо ви дивитесь це відео, можливо, ви його і не використовуєте, бо навіть не знаєте, що воно означає. Але ті, хто знає, що означає, ще досі тут і дивляться мої відео, ну я вам щиро вдячна, дякую. Це означає, що вам цікаві мої відео, навіть тим, хто вже <laughs> знає ті слова grazie, grazie, grazie. А воно означає, ти часом не щось там, чи хіба щось там. Отже, давайте подивимося. Ти часом не дзвонила сантехніку? Ти часом не заміняємо одним словом mica. Che parola fantastica. Mica hai chiamato l'idraulico? Ти часом не дзвонила ідравліку? Mica. Ma che bello. Дальше. Хіба потрібно 2 роки, щоб вивчити італійську? Ну, давайте самі. Як ми це скажемо? Mica. Тепер потрібно. Оскільки ми говоримо про множину 2 роки, це множина, ми скажемо servono. Якби був один рік, ми би сказали serve, бо un anno. Servono 2, 3, 4, 10. Mica servono 2 anni per imparare l'italiano? Хіба це погано? Дивіться, як гарно ви від сьогодні будете говорити. Ma хіба це погано? Два слова. Mica male. Mamma mia, che bello. Mica male. Хіба це погано? Це ж не погано. Mica male. <laughs> Я ж не казала, що буде легко. Mica ho detto che sarà facile. Ma che bella parola questa mica. Тому що, дивіться, дослівно, нічого не дослівно, нема чого дослівно перекладати. Звичайно, ми з вами можемо сказати, в принципі, io non ho detto che sarà facile. Але чому б і не використати mica і сказати як italiano nativo. І ми з вами скажемо mica ho detto. Хіба ж я сказала, чи я не казала, що буде facile. Але тут mica ho detto, хіба ж я сказала, що буде facile, чи я не сказала. Все, ось так. Прекрасне наше наступне слово – це cioè. Cioè означає маю на увазі. Це означає тобто. Наприклад, я хочу морозиво, тобто стаканчик з лише одним смаком. Ой, не стаканчик, чекайте, бо я вже знаю, який приклад, а я написала стаканчик. Я мала на увазі ось цей cono.
Не стаканчик, бо стаканчик coppa. До речі, io preferisco la coppetta, так, coppetta, коли в стаканчику дійсно. А в cono, як ми кажемо українською? Конус? Ні. Ну, коротше, просто ви розумієте, що означає, що я його не їм завжди, відколи себе пам'ятаю, coppetta завжди купувала, тому навіть не знаю вже, як сказати українською. Коротше, ну ви мені зараз напишете, та? Напишіть в коментарях. І ще зразу вже скажіть, а, io preferisco il cono, il gelato in cono o in coppetta, як ви любите. І ми ось що скажемо: vorrei un gelato, cioè un cono con un solo gusto. Або, cioè, маю на увазі, тобто, хочу сказати, тут більше підійде, маю на увазі, що я хочу cono з лише одним смаком. У вас буде доступ на 24 місяці, тобто на 2 роки. Avrete l'accesso per 24 mesi, cioè per 2 anni.
Отак, любі мої, це ж я вам про мій курс di grammatica. Ходіть, покажу ближче, як виглядає платформа, а хто вже знає, як це виглядає, перемотуйте далі і дивіться наступні приклади.
Після того, як ви придбаєте курс, до вас прийде приблизний мейл, ви нажимаєте «Готові розпочати» і вас переносить на bellissima платформа. Impariamo con Lili. Бачите, як гарно. Це вже ваш особистий аккаунт. Ви сюди можете заходити скільки забажаєте, хоч 100 разів на день можете передивлятися відео, хоч 300 разів на день. Це вже ваш аккаунт, ви ним розподіляєтесь як собі забажаєте, маєте доступ аж 2 роки. Дивіться, що наступне у нас відбувається? У нас є, бачите, три модулі: articoli, preposizioni, pronomi, 7 уроків, 8 уроків і 7 уроків. Ось ми, скажімо, починаємо з articoli, так як у нас по-перше. Ну, звичайно, я вас тут вітаю з вашим майбутнім, розповідаю там три слова, вам скажу гарних, підбадьорю, після чого ви маєте право завантажити бонусну книгу 300 фраз. Per ogni giorno, ви знаєте, вона в мене в продажі 10 євро для вас безкоштовно, коли придбаєте курс. Потім ви переходите на перший урок. Так, він відбувається, трошки кіна, трошки фільму, ла-ла-ла. Ви мене гарно слухайте, я вам все дуже дослівно, дуже детально розповідаю, з вами говорю. 30 хвилин уроку, а не просто так 5. Я вам <laughs> дослівно вже все розповідаю, щоб вже точно потім сумнівів не було. Після кожного уроку, щоб ви собі розуміли, в нас буде тест. Ось, наприклад, як тут в кінці додати правильні артиклі, які ми з вами вивчили на уроці. Окей, скажімо, ви гарно послухали, потім йдемо тренувати слова з уроку. Слова, які ви почули тут, можна потім йти тренувати на картках.
Відкриваєте посилання і у вас тут, окей, йдемо потренуємо 29 слів на пам'ять. Наприклад, потяги, як буде італійською, i treni, вже разом з артиклями і тренуємо слова. Bravissimi, йдемо далі. Також на картках можете тренувати артиклі. Отже, вам дається слово, наприклад, спагетті, і ви таки кажете: о, правильний артикль, li, молодці, йдемо далі. Яке правильне слово до наступного. Ну і після чого у вас є можливість завантажити слайди, що ви бачили тут на екрані. Вони у вас можуть бути навіть роздруковані. Те ж саме з домашнім завданням. Завантажити і роздруковуєте. Звичайно, я вас не буду тут спойлерари, але у вас там ціла купа дуже цікавих, різноманітних, інтерактивних, мультимедійних домашніх завдань. Коли ви все це гарно виконали і зрозуміли, що вау, я тепер знаю все про articoli determinativi, нарешті, переходите на наступний урок. Наступне, далі, другий урок, те ж саме, передивляєтесь відео, тренуєте слова з уроку, вставляєте правильні articoli indeterminativi, робите домашнє завданнячко. І навіть якщо у вас виникнуть якісь запитання, у вас є можливість ось тут нажати на обговорення і задати мені особисто запитання. І скажете: Лілі, а чому так, а не так? Або а чи можу я зробити це чи це? І я вам відповідаю. Отже, у вас буде також зворотній зв'язок зі мною. Мало з того, що в нас на кожному уроці в кінці уроку міні-тест, у вас ще й буде тест фінали після кожного модуля. У нас три модуля, так? Articoli, preposizioni і pronomi. Те ж саме наступне, де ставити які preposizioni, купа тренувань, різні esercizi, різні слова тренуємо на пам'ять, їх буде більше 450, щоб вивчити їх на пам'ять. Отже, окрім articoli, окрім preposizioni, ми з вами вчимо ще й слова на пам'ять, ми з вами вивчаємо нову лексику, я вам розповім про деякі традиції на уроках. Отже, тут дуже багато інформації. Курс в доступі на 2 роки. Заходите сюди, вивчайте, коли вам зручно, зранку, в обід, вночі, та коли хочете, коли собі забажаєте. Все задля вашої зручності, задля вашого комфорту, все прекрасно продумано, щоб було мега продуктивно і дуже цікаво. Це я вам вже гарантую, бо ви знаєте, ви подивіться вже на мене і мені вже смішно, ви розумієте. Ось, ragazzi, questo è tutto per adesso. Йдемо далі дивитися відео.
Я ж вам забула сказати про найголовніше, що сьогодні і лише до неділі в нас діє мега знижка на курс. Лише 73 євро замість 105 євро. Це найбільша знижка року, тому, ragazzi, не прогавте цей шанс, бо такої ціни вже не буде.
Він прийняв пропозицію, маю на увазі, він працюватиме з нами. Ура! Уху! Lui ha accettato la proposta, cioè Lavorerà con noi. Дивіться, я сказала на початку lui, тому що, як ми вже з вами знаємо, можемо говорити lui, можемо не говорити. Можемо говорити io на початку речення, можемо і не говорити, а одразу перейти до дієслова. Ha accettato la proposta, cioè, мається на увазі, я маю на увазі, тобто він працюватиме з нами. Я до тебе зайду ввечері, тобто о 9-й. Як завжди, наприклад, там можемо додати. Vengo da te stasera, cioè alle 9, come sempre. Бачите? Тобто, маю на увазі, як завжди, alle 9, cioè, voglio dire.
E questo è tutto. Я сподіваюсь, вам приклади сподобались, словечка, значення слів також. Тож вперед, використовуйте їх на вашу радість, на мою радість, а з вами ми вже побачимось на наступному уроці. Чао!